Добрий день, шановне панство. Відео знімаю спеціально для тих, котрі посадили картоплю. Це здебільшого люди, які в мене тут сусіди взяли Сарпо Міра, і жаліються, що в них не вирос такий урожай, як у мене. Ну, напевно, ви щось не так робите. Напевно, ви думаєте, що то можна посадити і воно само вискочить. Я вам показую один кущ. Оце є один кущ. Вон, подивіться, ось, бачите? Є видно, що це є, що це є один кущ. Бачите? Ось він, оце все, оце все. От. Я відриваю. Оце все, оце все, оце все. Подивіться зверху, оце все один кущ. Зараз будемо набирати, тому що тут, дивіться, тут далі один, тут один, а це по центру грядки. Грядка ось так, бачите, виглядає, як би його показати. Бачите, оце грядка йде. Тут я викопала два кущі і було, і був цілий, ці, цілий оцей ящик. От зараз будемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. От така якась картопля, бо дощі були. Дванадцять. От подивіться, яка картопля. Во. Більше за мою руку. Що там було? Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Це я велику считаю тільки. Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Ну, це така. Не будемо рахувати. Двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Ці маленькі я сюди буду кидати. Ой, зараз подивимося, бо то я копати не можу тепер, якщо я. двадцять сім. Бачите, ось. І що саме інтересне, бачите, ось, ось тут вона, ось її корінчики, щоб ви виділи, оце вона сюди йде ще. Це один, це оце один кущ по центру грядки йшло. Я ж садила так, один тут, один тут, ось вони, один тут, один тут і по центру. Вот. А оце вже картопля, дивіться, яке явище. Ця картопля починає проростати. Он, дивіться, що.
За, е, пішли дощі, було дуже сухо, пішли дощі, і що тепер? Оце що воно мені росте? Вот. Ой, скільки? двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Чи скільки, я вже навіть забула. двадцять сім, двадцять вісім. Ой. Щас. Щас. двадцять дев'ять, тридцять. Мілких не считаю. О, подивіться далі. тридцять один, тридцять два будемо считати. Ну, руками більше я не зможу. Я думаю, що їх вже тут нема. тридцять два чи скільки ви вже, коротше, ви ж, ви рахували. От, одна, ну це все невелике, я таке навіть не буду рахувати. Ось подивіться, якщо розподілити, оце дві третіх ящика. А перед тим оцей кущ тут, щоб я виривала, це був почти цілий ящик. І виходить так, треба обов'язково виймати маленькі, бо потім вони проростають і нічого доброго з того не буде. Якщо вдруг ще десь є, то я буду садити тут чесник. Вот, то я тоді це. А тепер покажу вам із двох кущів. Ось, із двох кущів попередніх я цілий, ну це такий великий, це такий великий ящик, бачите, оцей, ну який великий, не зовсім такий квадратний, от, з двох. І тепер оце, оце у нас вже, от, бачите, оце у нас усьо, оце один, один кущ. Може там ще, я не знаю, бо я не, це от одна ще, вже збилася я з рахунку. Так що, якщо ви будете, захочете садити картоплю, знайте, що головне у цьому агротехніка – це природна картопля, яка требує тільки перегною, біогумусу, а не мінеральних добрив. Це перше. По-друге, вона любить, щоб її мульчували, тобто засипали травою, в центрі опилками, щоб не, не, не виходила вона, от як тут. Бачите, я її засуп, засипала чому? Подивіться, ось чому. Ось, якщо ви не вірите, що вона вся така, то подивіться, ось вона, во, во що робиться. Подивіться, де воно аж, де воно аж кінчається. Подивіться, от, бачите, ось. Ось що тут робиться. Оце ось одно гніздо теж. І посаджено не з великої картоплі, а з отакусінької або е, взагалі з кусочка. Вот. Так що, якщо ви хочете урожай, то займайтеся цією картошкою природним способом. Тобто мульчуйте її, можете й підгорнути, але в самому початку, коли вона ще не пустила далеко свої столони, бо ви їх поріжете, і воно не дає ніякого, ніякого взагалі вам зиску не дає. Один раз підгорніть, От, щоб у центрі була земля, а потім мульчуйте до тридцяти сантиметрів в центрі, а в центрі, щоб не гни, не гнили самі, самі стебла та краще опилками. Проведіть капельний полив, і вон дивіться, яка в мене грядочка одна, ось вона. Все, у мене, от я викопала два, три, то раніше я викопала отут дві, сьогодні я викопала дві, е, оце третя, у мене вже е, півтора ящика. Якщо я зараз викопаю ще оце все, це навіть в цей ящик не поміститься. Тепер подумайте, скільки я маю отаких ящиків з одної грядки. На що вам садити цілі плантації, мучитися, за кожним цем полоти, сікти і всяке друге. Тут куча, куча, бачите, ось я вам покажу, це у мене стежка. Це у мене стежка, і коли я садила картоплю, я, щоб вона прогрілась, все на стежку сюди. Отаким, отаким слоєм більшим даже, бачите, видно. Вот. Я закидую на зиму взагалі все, весь город, для того, щоб потім на другий рік був урожай. Бо скільки ви взяли кілограм з грядки, скільки ви маєте туди і покласти, для того, щоб приростав біогумус і приростала родючість землі, а не тільки забирати і все рівно все, весь час чекати на урожай. Ну, це все, що я вам хотіла сказати. Це я, власне, зняла для своєї племінниці більше, бо вона жалілася, що от на Закарпатті, тютко, я е, посадила, даю вам, е, щоб, щоб ви сте виділи, який то урожай з вашої хваленої картошки. То я її знімаю, щоб вона розуміла, який урожай дає ця картопля. Не треба їм цілий город тим садити. От. Всього вам найкращого, наснаги вам, мирного неба. До побачення.